Вітаємо вас, чудові діти! Вітаємо вас, малята, вітаєм, таєм вас! Вітаєм вас, малята, вітаєм, таєм вас! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Не забудьте підписатися, а також поставити вподобаєчку. Підписуйтесь на нас в Телеграмі, а також в Інстаграмі.
Да.
Вітаємо! Це рак. Він з клешнями. Подивися, які в нього клешні. Він щипається. Щип, щип, щип. Щип, щип, щип. Це рак. Ха! А хто це? Це рак. Рак. До нас прийшов рак. Позабавляємося. Ми знаємо забавляночку. Так? Забавляночка. Іде рак, неборак. Як вщипне, то буде знак. Іде рак, неборак. Як вщипне, то буде знак. Весело? Нам весело. Мені весело. Іде рак, неборак. Як щипне, то буде знак. Іде рак, неборак. Як щипне, то буде знак. Чудово! А ось як виглядає рак в природі. О, подивися, яка зелена жаба. Це жаба. Жаба каже ква-ква-ква. Ква-ква-ква. Жаба. А це хто? А це жаба. Це жаба. Велика зелена жаба. А як жаба говорить? Ква-ква-ква. Давай теж позабавляємося. Позабавляємося разом з жабою. Так, оце жаба. Ква-ква-ква-ква-ква. Ква-ква-ква-ква-ква. Жаба, раба, хвать. Жаба, раба, хвать. Жаба, раба, хвать. Став пальчик сюди. Став. Став пальчик. Пальчик. Жаба, раба, хвать.
Жаба, раба, хоч зловила. Жаба, раба. Давай, став пальчик, став. Жаба, раба, хоч зловила, зловила, зловила. Кого зловила жаба? Жаба зловила. А ось як виглядає жаба в природі. Ти тільки подивися. Яка вона гарна, яка вона цікава і дуже корисна для навколишнього середовища. Чудова жаба. А це котик, кіт. Це кіт. Мрмяу, мрмяу, каже котик. А це хто? Вау, це киця. Котик, котик. А ми знаємо віршика про котика. Давай будемо вчити разом. Давай. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. А зараз давай разом з кицею. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Молодці, розумнички. Давай ще раз. Киця,
Була.
де ти?
Була.
Я гукала, ти
Я бабачу.
не чула. Так. Ще раз давай.
Еді.
Киця Мура, де ти була?
Аба. Була.
Я гукала, ти не чула.
Була.
Супер!
А чу.
О, така киця Мура не чула, не чула. Га-га, подивися, як котик виглядає в природі. Насправді, він живе вдома. Подивися, який милий котик.
Подивися, які пальчики. Пальчики, пальчики, пальчики. А де твої пальчики? Покажи пальчики. Де пальчики? Пальчики, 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 пальчики. Покажи, де пальчики. Пальчики, пальчики, пальчики. Давай. Перший, ні, оцей пальчик. Перший пальчик в ліс пішов. Другий пальчик гриб знайшов. Третій пальчик його зварив, четвертий пальчик стіл накрив, ну а п'ятий його з'їв. І того і потовстів. Ох, який пальчик! Давай ще раз, давай твою ручку візьмемо, давай твою. Перший пальчик в ліс пішов, другий пальчик гриб знайшов, третій пальчик його зварив, четвертий пальчик стіл накрив, ну а п'ятий його з'їв, от того й потовстів. Клас! Супер, супер! Пальчики, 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 пальчики.
Куда? Куда?
Ага. Давай ще раз. А ладусі, давай ладусі. Давай ладусі. Ладусі, ладусі. Де були? У бабусі. А що їли кашку, а що пили квас? Ідем, діду, і до вас. Давай ще раз. Ладусі, ладусі, де були у бабусі? А що їли кашку, а що пили квас? Ідем, діду, і до вас. Давай, ладусі, давай. Ладусі, ладусі, де були у бабусі? А що їли кашку, а що пили квас? Ідем, діду, і до вас. Ха. А це рудий лис. Це рудий лис. Лис. Він живе в лісі. О, а це хто? Це лис. Хитрий, хитрий лис. А ми знаємо лічилочку про лиса і про колеса. Їхав лис через ліс.
Поламав 5 коліс. Треба стати, погадати, скільки грошей йому дати. Ха-ха. Їхав лис через ліс, поламав 5 коліс. Треба стати, погадати, скільки грошей йому дати. 1, 2, 3, 4, 5. Їхав лис через ліс, поламав 5 коліс. Треба стати, погадати, скільки грошей йому дати. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Супер! Молодці! Це так виглядає лис в природі. Це справжній рудий лис. Ах, який хитрий лис! А це півник. Півень. Півень. Один півень, а це два півники. Один півень, два півники. Півник каже: кукуріку, кукуріку. О, а це хто? Півники. 2, 1, 2. Два півники. А ми знаємо теж забавляночку про два півники. І не тільки про півників, а про дуже-дуже багато звірят. Давай пограємося, позабавляємося. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап, меле, цап, меле, коза насипає, а маленьке козенятко на дудочці грає.
Супер! Давай ще раз. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки, до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на дудочці грає. Ось як виглядає півень в природі. Він живе на подвір'ї. Кукаріку! А це ніжки. Давай позабавляємося з ногами. Ноги. Це ноги, а це пальчики. Пальчики, пальчики. Так. Кую, кую ніжку, поїду в доріжку. Доріжка кривенька, кобилка маленька. А давай другу ніжку, давай. Кую, кую чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молоток, не підкую чобіток. Що, ще раз давай? Давай ще раз. Кую, кую ніжку, поїду в доріжку. Доріжка кривенька, кобилка маленька. Кую, кую ніжку, поїду в доріжку. Доріжка кривенька, кобилка маленька. Це коза. Коза. Коза каже ме, ме. Коза.
5.
А це хто? Це коза. Коза. А яку ми забавляночку знаємо про козу?
7. 7. 7.
Аж 7 забавляночок про козу. Ану, подивися на мене. Тут така, це коза, коза, коза. І де коза рогатая за малими дівчатами. Хто кашку не їв, молочка не пив? Забадаю, забадаю, забадаю. Забадаю, забадаю, забадаю. Ха-ха. І де коза рогатая за малими дівчатами. Хто кашку не їв, молочко не пив? Хто кашку не їв, молочко не пив? Забадаю, забадаю, забадаю.
Супер! Ану, а за хлоп'ятами. Давай за хлоп'ятами. Іде коза рогатая за малими хлоп'ятами. Хто кашку не їв, молочко не пив, забодає, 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 забодає. Забодає, забодає, забодає. Ага. Ще раз. Ще раз. Хочете ще раз? Давайте ще раз. Іде коза рогатая за малими хлоп'ятами, за малими дівчатами. Хто кашку не їв, молочко не пив, хто кашку не їв, молочко не пив, забодаю, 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 забодаю. Ох, яка коза! Коза дереза, коза дереза. Ось як коза виглядає насправді. Коза говорить мє, мє. А ще коза – це свійська тварина. Вона живе на фермі. Ти тільки поглянь, це акула. Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. До нас припливла акула. А ми знаємо пісеньку про акулу. Так, про акулу. Я акула туруруруру, я акула туруруруру, я акула туруруруру, я малюк. Давай разом ще раз. Я акула туруруруру, я акула туруруруру, я акула туруруруру, я малюк. А хто в нас ще там є? Мама, давай маму. Я акула туруруруру, я акула туруруруру, я акула, мама, мама, малюка.
Мама гула, мама гула, мама гула.
Мама акула, мама акула, так. Я акула туруруруру, я акула туруруруру, я бабуся, я бабуся, малюка. Я акула туруруруру, я акула туруруруру, я акула туруруруру, я дідусь. Я акула туруруруру, я акула туруруруру, я акула, я акула, я татусь. А зараз подивися, як акула виглядає насправді в природі.
А це заєць. Заєць має довгі вуха. Заєць. Та-дам! Та-дам! Хто це? Це зайчик! Зайчику, зайчику, ми знаємо про тебе віршика. Зайчик, зайчик, пострибайчик, стриб на грядку, гам морквинку. Зайчик, зайчик, побігайчик, шусь сховався в капустинку. І ще раз давай. Зайчик, зайчик, пострибайчик, стриб на грядку, гам морквинку. Зайчик, зайчик, побігайчик, шусь сховався в капустинку. Та-дам! Ось як заєць виглядає в природі. Насправді. Ох, який гарний зайчик. А це хто? Це жаба. Жаба, жаба. Давай ми разом повеселимося. А давай ми ще з тобою пісеньку заспіваємо. Весела жаба, весела жаба, стрибає жаба, весела жаба, весела жаба, весела жаба, танцює танець, весела жаба. І знову весела жаба, весела жаба, стрибає жаба, Весела жаба, весела жаба, весела жаба, танцює танець, весела жаба. На сьогодні у нас все. Так, акула. На сьогодні у нас все. До зустрічі, малята! Зустрінемось у нових відео. Ви найкращі!